Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус, сівши за стіл зі своїми учнями, стривожився духом і засвідчив, і сказав: «Воістину, воістину кажу вам, що один з вас видасть мене». Учні дивилися один на одного, не здогадуючись, про кого він говорить. Один із учнів, якого любив Ісус, лежав на лоні Ісуса. Тож Симон-Петро кивнув йому, щоби запитав, хто це міг би бути, про кого він говорить. Тож коли той так припав до грудей Ісуса, каже йому: «Господи, хто це?» Ісус відповів: «Це той, кому я умочу шматок хліба і дам». Умочивши шматочок хліба, він бере і дає Іуді Іскаріотському, синові Симона. І тоді після цього шматочка хліба увійшов у нього сатана. А Ісус сказав йому: «Що робиш, роби швидше». Ніхто ж з тих, хто був при столі, не зрозумів, до чого він це сказав йому. Адже деякі подумали, що оскільки в Юди була скринька на гроші, Ісус сказав йому: «Купи те, що потрібне нам на свято, або щоби дав щось бідним». Отже, взявши той шматочок хліба, він відразу вийшов. А була ніч. А коли він вийшов, Ісус говорить: «Нині прославлений Син людський, і Бог прославлений в ньому. Якщо Бог прославлений в ньому, то і Бог прославить його в собі, і негайно прославить його. Діти, ще трохи, я з вами. Будете мене шукати, як я сказав юдеям, куди я йду, ви не можете прийти. Те й вам нині кажу». Каже йому Симон-Петро: «Господи, куди ти йдеш?» Ісус йому відповів: «Куди я йду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше». Каже йому Петро: «Господи, чому це я не можу нині піти за тобою? Я свою душу за тебе покладу». Відповідає йому Ісус: «Душу свою за мене покладеш? Воістину, воістину кажу тобі, не проспіває півень, як ти відречешся від мене тричі. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, пропоную сьогодні роздумати над цим словом, яке ми щойно почули. Це слово є важким. Важким, тому що знову ми відчуваємо, що відчував Ісус. Можливо, вершиною того, що відбудеться, будуть слова Ісуса вже на хресті, перед самою Його смертю, перед останнім подихом. Боже мій Боже, чому ти мене покинув? Але це покидання Ісус переживає вже зараз, коли ми читаємо ці слова. Надзвичайно болючі слова. Слова про самотність. Юда виходить, щоб зрадити Ісуса. Петро, в свою чергу, так само, як і Юда, хоча по-іншому, але робить те саме фактично. Теж клянеться, божиться, що він не зрадить. Ісус намагається його втихомирити, намагається привести його до тями. І каже, навіть півень не проспіває тричі, як ти мене зречешся. Що переживає в цей момент Ісус? Надзвичайну самотність. Тому що Він знаходиться разом з апостолами. Він не сам, бо біля нього інші люди. Але ті люди біля нього знаходяться лише фізично. Їхні думки де-інде, їхні мрії де-інде. Вони думають про інше, ніж про те, про що він думає. І найстрашніше в цьому всьому, що він каже їм, що вони не розуміють. Він намагається їх спонукати, зрозуміти, про що йому йдеться, чого він вчить. Але вони не хочуть його слухати.
Ця самотність нагнітається саме тим, що саме ті речі, які є проблемою в нього з апостолами, є проблемою також з фарисеями, старшиною, з усім єврейським народом. Вони його не розуміють. Він намагається їм пояснити. Він толкує, пояснює, розказує, наводить притчі, приклади, знаки, чудеса, воскресіння Лазаря. Вони все рівно його не розуміють. Ісус переживає величезну самотність. І ця самотність – це не фізична присутність людини. Тому що навколо Ісуса було 12 апостолів. Ну добре, Юда вийшов. Але це самотності не зменшило, бо він вийшов його зрадити. Добре, є 11 апостолів. Вони з ним знаходяться фізично. Але вони його не розуміють, і через це він переживає глибоку самотність. Ісус їм толкує, пояснює, розповідає, вони його не чують. Подивімося, яким чином драма самотності розгортається перед нашими очима. Дуже часто. Люди, навіть які знаходяться поряд з іншими людьми, в подружжі, на роботі, серед родичів, братів, сестер, знаходяться разом, знаходяться поруч. Але оскільки людина не відчуває, що її розуміють, що вона залишається зі своїми проблемами, страхами, баченням, розумінням сама, то людина відчуває себе самотньою. Можливо, наш час найбільше проявляє цю самотність саме в тому, що люди знаходяться поряд, ну, наприклад, подружжя, але разом з тим всім він дивиться собі свій телефон, смартфон, дружина дивиться свій, або комп'ютер, або телевізор, але він в своєму світі, вона в своєму. Вони разом, в них спільний стіл, спільне ліжко. Але думки, мрії, переживання кожного свої. І ці люди самотні. Хоча разом. Драма людини – це драма самотності.
І сьогодні ми з вами, коли переживаємо разом з Ісусом, намагаємося зрозуміти те, що Він тоді переживав. Можемо задуматися над цією проблемою як над проблемою. Тому що проблема людини – це не проблема відсутності грошей, їх завжди буде мало. Проблема людини – це не відсутність здоров'я, тому що кожна людина переживає ту чи іншу хворобу, чи ті, чи інші хвороби. В однині буває рідко. Проблема людини, що коли немає грошей і немає людини поруч, то це набагато гірше. Коли немає здоров'я і немає людини поруч, то це набагато гірше. Проблема людини – це не гроші, не здоров'я, не багато яких інших речей. Це самотність. І тому сьогодні, дивлячись на цю драму, яку переживає Ісус, Він сам, ми з вами маємо вибір. Можемо вибрати два шляхи. Шлях перший – почати нарікати на власну самотність, що теж цілком може бути, тому що кожна людина більшою чи меншою мірою її переживає. Ми можемо понарікати, що от Ісус був сам, я сам. Ще раз кажу, що ця самотність стосується по-різному і різних людей. І це буде один варіант, і він поганий, тому що він, цей варіант, варіант нарікання, варіант безвиході, варіант такого самобичування або саможаління. І цей варіант безперспективний. Другий варіант – це намагатися зрозуміти, а чому Ісус був сам. Тому що його не хотіли почути, його не хотіли зрозуміти. І тут знову, в цьому другому варіанті, нас може знову, так як в якійсь планшетній грі, планшовій грі, може знову перекидати до першого варіанта. Знову ж, ага, його не розуміли і знову ж мене не розуміють. Ні, не так. Коли я вибираю цей другий варіант, варіант Ісуса, то я намагаюся зрозуміти Його. І намагаючись зрозуміти Його, намагаючись зрозуміти Божу волю, намагаючись зрозуміти Боже Слово, я також починаю намагатися зрозуміти інших людей, іншу людину. Не я нарікаю, що мене не розуміють, і того я самотній зі своїми переживаннями, страхами, болями. А чому я інших не розумію? Чому я не хочу прислухатися до інших?
Чому я думаю, що всі повинні слухати мене, а не я когось? Не намагатися зрозуміти людину іншу, яка є поруч, це дуже близьке до того, щоб не намагатися зрозуміти Бога, який також є поруч. Щоб наші роздуми не були <clears throat> надто абстрактними, пропоную прочитати коментар, оскільки ми з вами зараз виходимо наживо. Ось тут є цей фрагмент Євангелія, який я прочитав щойно, і ось тут є коментар людини. Людина написала буквально добу тому. Дивні діла твої, Господи, як міг сатана увійти із хлібом, даним тобою Юді? Хтось розуміє, чи це закрито для нас? Думаю, що частково розумію я, тому спробую пояснити. Дивіться, Юда першим прийняв причастя по-святотатськи. Ісус каже, це моє тіло, Ісус каже, це моя кров. Юда споживає тіло і кров Господня на знак єдності з ним, але разом з тим всім діє проти нього. Він спожив Євхаристію святотатське. Про цю тему майже ніколи взагалі не говориться. На сьогодні взагалі порушення теми гріха, тематики гріха є надзвичайно немодним, непопулярним, це відсувається десь там на сторону, табуюється. Так от, це святотатство полягає також на тому, що людина в якийсь момент сама собі вирішує, що є гріхом, а що не є, що добре, а що погане. Є Боже Слово, є Боже Откровення, є вчення церкви, є конкретні слова Ісуса, що треба робити так і так, а не інакше. Але людина в якийсь момент вирішує, що це все не цікаво, я знаю краще. Я буду вирішувати, що добре, а що погане. Я буду вирішувати, з чого сповідатися, з чого ні. І тому дуже багато сповідей, які є, вони є. Людина думає, що сповідається, але ті сповіді банально недійсні. Коли напряму людину спитатися, чи ви готувалися до сповіді, якщо цих питань задати багато, то інколи це може настільки сильно роздратувати людей, що по дуже швидкому часі можна почути питання від єпископа, до якого люди можуть донести. А навіщо ти, Микола, питаєшся в людей, чи вони готувалися до сповіді? Я мав що відказати єпископу.
Але масовість проблеми свідчить про те, що багато людей не хочуть сповідатися з гріхів, які є. Ну, хоча б в іспиті совісті, в книжечці. Бо це до сповіді потрібно приготуватися. Багато людей хочуть вибрати стиль просто нарікання на життя, поділення емоціями. Але тоді ця сповідь не є сповіддю, не є змиванням гріхів. Тому що в такому випадку гріхів немає, є тільки емоції, переживання, певна психотерапія. Тоді священник перетворюється від того, хто може відпустити гріхи, на такого собі психолога, який просто вислухає емоції, жалі, болі, переживання. Але не відпустить гріха, бо гріх не прозвучав. Прозвучали гріхи родичів, близьких, знайомих. Але своїх особистих ні, бо їх не існує. А їх не існує, тому що людина не готова до сповіді, вона просто не готувалася. Чи ця проблема є масовою? Десь так, десь більше, десь менше. Але Юда повірив, що у нього все гаразд. Він робить все правильно, тому що він робив те, що він вважав за потрібне. Петро також робив те, що вважав за потрібне. Зрадив і той, і той. Проблема була в обидвох. Якби тільки в них двох, ми б зітхнули з радістю. Але, на превеликий жаль, Ісус далі переживає свою самотність. Він її вже переживає наперед, він знає, що так станеться. Він знає, що Петро зрадить. Зрадив Юда, зрадив Петро. І головне, щоб не зрадив Микола і хто там по другий бік екрану. Головне, щоб ми з вами вважали за гріх те, що є гріхом, а не за те, що би ми хотіли, щоб було гріхом.